Львівська область, дари лісу помаленьку починають появлятися. Це в нас є білі, білі грибочки. Значить, сьогодні вечором ходив по гриби, назбирав 15 білих грибочків і буду їх маринувати. Це вже йде маринад, тобто вони в маринаді хвилин 20 мають покипіти. Потім грибочки розкладаємо по баночкам і заливаємо самим маринадом. Закручуємо і лишаємо до повного остигання. Хто любить тихе полювання, можете помаленьку йти до лісу і шукати дари природи. Всім добра!